Сказав Господь Ісус: слухайте мене всі і розумійте, нема нічого зовнішнього для людини, що входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. Господь Ісус дає нам науку, щоб ми з всяким злом не мали спільності. Те, що зовні у нас входить, не може нас осквернити. Але якщо ми забагато вип'ємо алкоголю ззовні, всередину, то вже нас осквернить, тому що будемо п'яні, не будемо собою володіти, а ще й на здоров'ю зашкодимо, чи зганьбимо своє ім'я. Тож, будучи на гостині, ми стараємося, щоб в нас не входило забагато алкоголю, щоб ми не були п'яні. Маємо міру або взагалі не п'ємо алкоголю. Чи наїдки різноманітні, самі по собі вони нейтральні, але знаємо, що якщо ті наїдки, напитки війдуть, то можуть зашкодити нашому здоров'ю. Або забагато їх з'їмо, то теж нам буде важко, будемо відчувати тяжесть, а то й ще й будемо хворіти. Тож ми також думаємо, що входить в наш шлунок, яку їжу ми їмо і скільки ми їмо, скільки п'ємо, і стараємося мати міру, і намагаємося оцінити добре, що в нас війде, що ми приймемо, які харчі, для того, щоб не переїстися, щоб нам не зашкодило, щоб було якісне, щоб не було зіпсуте. Тому навіть пильнуємо те, що зовні в нас ходить. Якщо ми будемо дивитися якісь погані фільми на тему насильства, наприклад, тоді теж недобре в нас ходить, бо приділяємо час, емоційно єднаємося з тим, що відбувається на екрані, і хочемо вже, щоб якихось грішних людей, нібито злочинців, добрі люди вбили, і ми дбаємо про свою справедливість і радіємо, що там вже тих злочинців вбили. І нам є ніби радісно, що перемогла справедливість в насильницький спосіб. І знову ж ми тут робимо гріх. Тож, коли бачимо, що йде мова про вбивство, насильство, такі передачі не дивимося, переключаємо чи перегортуємо, якщо в інтернеті, і не дивимося те все, що грішне. А ще й в коментарях можемо написати: не дивіться таке грішне. Якщо дивитеся, то покається, якщо маєте в тому замилування. Чи яка розпуста, якщо входить в наш розум, в наші очі, дивимося щось нечисте по телебаченню чи по інтернету, то також це нам зашкодить. Бо людина тим переймається, розпалюється, і злий дух приходить, дух нечистоти, і всякі недобрі уявлення, бажання, і людина ще й до більших гріхів схиляється чи стає залежною. Або хто впускає в себе магічні передачі і вже чекає тих всіх чародійських передач, що там ті віщуни скажуть, що вони напророкують нібито. І людина від того стає наче залежна, вже думає, що все це робиться з добром, а насправді то є духи нечисті, злі духи за тими чарами і віщуваннями, і людина стає поневолена. Тому що злий дух може сказати: ти дивився цю інформацію демонічну, тож плати, це не безкоштовно, давай душу, здоров'я, долю. Нападає, добиває, тягне до всякого зла, тягне в пекло. І людина, наприклад, яка дивиться магічне, потім зауважує, що страшні сни сняться, чи погані думки, або вже всіх підозрює, що всі їй поробили, чи йому всі поробили, наврочили, позавидували, і вже комусь бачить предмет поневолення чи образ ворога. Тому не треба нам допускати, що входила в нас, зокрема, і магічна передача, ті магічні всякі сцени, щоб ми того не дивилися, не слухали, бо потім прийдеться платити ціну всяких терпінь, потім вже треба і покаятися щиро, і ще й часом молитися, щоб те все зло відійшло, а то й ходити до екзорцистів, щоб вони відмолили таких грішників, які так відкрилися на магію. Не дозволяємо, щоб до нас прийшло щось погане, не приділяємо увагу і не виділяємо час на грішні передачі чи розмови. Бо також через погані бесіди людина відкривається на щось грішне, плітки когось осуджує, обмовляє, чи нечисні, розпусні розмови, чи підбурювання до ненависті, до когось зневажити, когось переслідувати. І через те, якщо ми не зупиняємо вчасно такі чи схожі грішні розмови, знову ж зло в нас входить, знову грішимо і знову маємо потім труднощі, бо зневаги, поневолення, і треба каятися і навертатися. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Так, просто так нас щось не осквернить, якщо ми не задивлялися на те все грішне і не брали участь в тому грішному, що хотіло в нас війти. Якщо ми мельком побачили яку розпусну сцену в інтернеті, перегорнули, і нас це все не цікавило, то, звичайно, ми ще не дали згоду на те все нечисте і грішне. Якщо хтось почав осудливу бесіду чи хотів сваритися, ми зупинили, то також ми не дозволили війти в нас тому злу і злом на зло не відповідали, і з цікавістю когось не обговорювали, не осуджували, вчасно зупинили. Так і інше, всяке, що хоче до нас війти, маємо оцінити, чи воно є моральне, духовне, чи то в думках, бажаннях, передачах, телепередачах, чи в інтернеті, чи в міжлюдських стосунках або в діях. І все грішне треба зразу ж відкидати, все двозначне, спокусливе також не приймати і зупиняти грішні стосунки, розмови чи думки. Старатися завжди бути з Богом. І навіть в їжі мати міру. Хтось силою каже, випий ще з нами, а на коня, а ти нас не шануєш, випий ще. Ми тут всі свої, ти не хочеш з нами радіти. Ми кажемо, є міра, не пиячимо, ми тут не зібралися напитися, щоб втратити людський лик. Ми тут зібралися поговорити і відмітити подію, але все має бути пристойно, без об'їдання, без пиятики. Все має бути морально, побожно, по-християнськи. Тому стараємося протиставитись всякому злу. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. І коли ми вже допустили зло до серця, в думках, словах, діях, в розмовах, перегляді передач чи в різних стосунках, тоді вже продовжуємо те зло, яке почалося з того, що воно до нас прийшло. Ми те прийняли, схвалили, в тому утвердилися грішному, і далі вже починаємо чи грішну розмову, чи грішні наміри у нас з'явилися, І треба ж знову не зволікати, а йти до сповіді, покаятися, перепросити Господа Бога за провини, отримати Божу благодать, з'єднатися з Богом і розірвати всякий зв'язок зі злом. Хто має вуха слухати, хай слухає. Тобто, хто має розум і хоче думати, хоче жити побожно, хай оцінює і вибирає те, що добре, святе, те, що вірне Богові, Божим законам. Тому в словах, думках, ділах, почуттях завжди звертаємося до Господа Бога, Йому вірні, дотримуємося Божих законів і з Божою допомогою живемо свято, мудро, чинимо добро ще інших, відвертаємо від гріхів, заохочуємо до покаяння, до навернення, до святої поведінки в Христі Ісусі. Нема нічого зовнішнього для людини, що, входячи в неї, могло б її осквернити. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Хто має вуха слухати, хай слухає. Святий Духу, допоможи мені не приймати гріх до серця, до своїх стосунків, до розмов, до своєї поведінки.
Святий Духу, допоможи мені не приймати гріх до серця, до своїх стосунків, до розмов, до своєї поведінки.
Дай мені ласки, Господи, звертатись до Тебе про допомогу, думати і вибирати добро, і рішуче відкидати зло.
Дай мені ласки, Господи, звертатись до Тебе про допомогу, думати і вибирати добро, і рішуче відкидати зло.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.